Боже мій, Боже мій, до тебе зранку лину я, жадає тебе душа моя, з тобою знемагає плоть моя, за тобою знемагає плоть моя, в землі пустельній, непрохідній і безводній. Ось це серце молитовника, ось це серце людини, яка має особисте спілкування з Богом. Вона лине до Бога, вона жадає. Основне бажання християнина або людини, яка будує відносини з Богом, має особисте спілкування з Богом, лине, тягнеться, хочеться туди до Бога. І запитання до всіх нас. Ми маємо такий стан серця? Він каже, лину, тобто прагну, шукаю, шукаю можливості, шукаю час, щоб знайти і помолитися. Жадаю, це, знаєте, дуже велике палке бажання пити. Він там проводить цю паралель, знемагає моя душа в землі пустельній, непрохідній, безводній. Чи жадаємо ми в нашому християнському житті, в слідуванні за Ісусом Христом, оцієї палкої молитви?